Будинок Прайзлерів або Гостинний двір – це пам'ятка архітектури місцевого значення. Саме тут волонтери облаштували публічний простір «Гостинний двір». Конфліктна ситуація навколо будинку розпочалася з дві тисячі двадцять третього року, коли комунальники пошкодили облагороджену територію важкою технікою. А згодом виявилось, що будівлю віддають таємному інвестору у державно-приватне партнерство. З тих пір спір за простір перекочував з кафедральної у стіни Феміди.
Вона заявляє про те, що нібито проводиться величезний комплекс там дій, про які вона не може розповісти. Точно таку саму позицію вона висловлювала у вересні минулого року, коли в контексті розгляду клопотання. Я не хочу, щоб ви обманювали, будь ласка, говоріть правду. Якщо ви не зацікавлені в розслідуванні, якщо ви, наприклад, ви вважаєте, що тут не було кримінального правопорушення, говоріть правду, а не оце от лицемірство. Це справді, ну, надзвичайно знеохочує і, ну, якби, ну, травмати позицію.
Натомість прокурорка у справі Світлана Недумова переконує, незаконного будівництва чи руйнування об'єкта не встановлено. Мовляв, йдеться лише про дослідницькі роботи, а підстав для їхнього відводу немає.
На даний час в кримінальному провадженні не встановлено незаконного будівництва чи руйнування об'єкту культурної спадщини в цьому кримінальному провадженні. Проводились лише роботи дослідницькі. Тому вважаю, що підстав для відводу як прокурора Луцької окружної прокуратури Урин Світлани Зіновівни, так, як, так і мене, Недумової Світлани Степанівни, немає.
Заслухавши обидві сторони, суд таки відмовив у клопотанні активістів. Мовляв, вони не навели переконливих доказів, які б свідчили про упередженість прокурорів.
Оскільки судом встановлено, що представником громадської організації «Молодіжний центр Семиярусна гора» Дмитришиним не наведено переконливих для суду обставин, які викликали сумніви в неупередженості прокурорів Луцької окружної прокуратури Урин та Недумової у проведенні розслідування станом на сьогодні досудове розслідування по вищевказаному кримінальному провадженню триває, слідчим проводяться всі слідчі дії, приймаються відповідні рішення, прокурорами здійснюється належний контроль та керівництво ходом досудового розслідування. Тому в задоволенні відводу слід відмовити.
Своєю чергою активісти переконують, що й надалі відстоюватимуть, аби історична пам'ятка залишилась відкритим культурним простором для лучан попри все.